Всім привіт! З вами я, Саш GEMES 24. Мене звати Саша. Не дивіться мої старі відео до цього відео, тому що я не хочу, щоб їх хтось видів. Я тепер починаю знімати Бравл Старс. Окей. Тому що
Не дивіться його старі відео.
в мене є, я вже прокачаний в Бравл Старс. І в мене є вже нормально так. Можемо, в принципі, йти в нокаут. А не забувайте підписуватись, ставити лайки. Може, якщо доб'ємо мені 1000 кубків, то не 1000 кубків, а 1000 підписників, то можемо. Я може буду робити. Мене вбили. Раунд проіграв. Окей, я буду знімати часто відео.
Дивіться Сашині старі відео.
Та ні, Арсен.
Добре, я шуткую, ніколи це не дивіться його старі відео. А то Саня зі мною більше дружити не буде. Ви хочете, щоб він зробив колабу зі мною?
Може, зроблю колись колабу з Арсеном. Це мій друг, брат.
Або ні.
Можете рахувати, як це і мій друг, і брат, я з ним дружуся. У мене поганий інтернет просто. Ми проіграли. Окей, слідуючу катку буду брати тоді, ну, не знаю, візьму Едгара.
Whatever. YOLO! Woo!
Напишіть в коментарях, хто, що і які ви хочете ігри, щоб я знімав. Я буду знімати любі ігри, які ви напишете в коментарях.
Let's do this. Leave me alone.
Мені кажеться, мене...
Може, сьогодні буде колаба з мною.
Back on the grind.
Подивіться одне відео Санєве старе, там я є. А зараз я вже другий раз чи третій раз на його каналі.
Другий або третій.
Ні, третій. Тому що там
Wow, hardcore.
Ні. Третій раз.
Третій раз у Сані на каналі. Так що дивіться його відео та ставте лайки. І підписуйтесь обов'язково на нього. Я то вказав просто, щоб його підтримати.
Окей. Всім відео, я думаю, всім полюбилося. Всім пока-пока.